Ви берете свого малюка на прийом до вакцинації. Ось кілька порад, щоб зробити це трохи простіше для нього і для вас. Скажіть своїй дитині чесно і дайте їй зрозуміти, що укол буде відчуватися як шипок. Одягніть свою дитину в шорти або вільний одяг, який легко згорнути. Дітям у віці від 2 років і старше зазвичай роблять укол в передпліччя. Дітям молодше 2 років зазвичай роблять укол в стегно. Візьміть з собою книгу або маленьку іграшку на час очікування. Це допоможе відволікати дитину саме в той момент, коли її вколють. Ви можете попросити її поворухнути пальчиками ніг або вказати на щось, на що вони могли б подивитися в момент уколу. Ви навіть можете приховати улюблену іграшку за кілька днів перед прийомом на вакцинацію. Якщо малюк не бачив її деякий час, він буде щасливим та не зверне уваги на укол. Щеплення – це ніколи не забава ні малюкам, ні їх батькам. Але через захист, який вони отримають, це варто зробити. Вакцини проти COVID-19 завжди надаються безкоштовно. Вони доступні усім. Вам не потрібна страховка або підтвердження громадянства. Ви можете записатися на прийом вакцинації в кабінеті свого дитячого лікаря, поліклініках, деяких аптеках і пунктах вакцинації. Щоб знайти пункт недалеко від себе, відвідайте цей веб-сайт або зателефонуйте за цим номером і назвіть свою мову українська, якщо вам потрібні послуги перекладача.